Всім привіт, компанія «Автопарк», місто Київ. У нас нове надходження Ford Explorer 2020 року випуску на турбованому моторі об'ємом 2,3 літри, на повному приводі, автоматична 10-ступенева коробка передач, чорний, дуже гарний, має тонування, комфортний доступ, є пароль в наявності, датчики сліпих зон, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання бічних зеркал, шкіряний чорний салон, також чорна стеля, переднє електрорегулювання, автодальні, відкривання багажника з електроприводом, велика мультимедіа штатна з камерами заднього та переднього огляду, мультикермо з адаптивним круїз-контролем, 7 режимів їзди, має підігріви переднього ряду сидінь та керма, трьохзонний клімат-контроль. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк, місто Київ, чекаємо на вас. Автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг, також за готівку.